Привітики, привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо ось таку смачнющу піцу на тоненькому тісті, баклажанну піцу. Дуже файний рецепт, простий, швидкий, тож всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Нам буде потрібна пательня, наливаємо трішки олії, беремо цибулю, у мене одна середня цибулина, нарізаємо в довільній формі, я нарізала пів кружечки, обсмажуємо до золотистої скоринки. Цибульку обсмажимо декілька хвилин і за декілька хвилин додаємо моркву. У мене одна середня морквина, натираємо на терці. Також будемо обсмажувати три-чотири хвилини на середньому вогні. Тепер залишаємо моркву з цибулькою смажитися, накриваємо кришкою, нам буде потрібні два баклажани. У мене два баклажани невеличких вагою чотириста грам. Баклажани я буду не очищати. Зараз покажу, на які шматочки буду нарізати баклажан, але ще один момент, можна баклажан і очистити, це взагалі не проблематично, на смак це не буде впливати. На такі шматочки будемо нарізати баклажан, на таку соломку, але довшу. Ось на такі шматочки я нарізаю баклажан. Баклажан ми вже нарізали, тепер беремо трішки солі, присолюємо і на дві-три хвилинки відкладаємо його вбік. Трішки ще так його прижмякаємо, перемішаємо сіль і залишаємо. Так, дивимося до нашої моркви з цибулькою, вона вже трішки обсмажилася, бачу, морква вже досить навіть м'ягесенька, зараз перемішуємо. Зараз перемішаємо і сюди вже будемо додавати наш нарізаний баклажан. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Зараз перемішуємо. Я ще зараз трішки присолю. Зараз перемішуємо і залишаємо готуватися на три-чотири хвилини на середньому вогні, накриваємо кришку. Якщо є потреба, можете підлити трішки олії або можна додати трішки водички. У мене вже пройшло чотири хвилини, зараз трішки перемішаю, овочі вже трішки навіть зменшилися в розмірі і додаємо солодкий перець. Сюди додаю один невеличкий солодкий перець. Можете додати більше, це вже за смаком і за бажанням, немає строгої пропорції. Все перемішуємо, накриваємо кришкою готуватися на декілька хвилин. Детально в часі я готувала сім хвилин, тепер готуємо заливку. Нам буде потрібно три яйця. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім вам дякую, що пишете. І так, яйця ми вже вибили, тепер сюди буду додавати двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Без різниці, чи молоко холодне, чи тепле, я додаю звичайне молоко з холодильника. Тепер додаємо борошно чотири столові ложки з чубчиком. Додаємо борошно, беремо вінчик і будемо все ретельно перемішувати до однорідної структури. Не потрібно додавати ні розпушувача, ні соди, нічого не додаємо. Все, наша заливка готова. Тепер дивимося до наших овочів. Так, перемішаємо зараз їх і зараз будемо ще додавати спеції. Зі спецій я додаю суміш перців. Обов'язково буду додавати куркуму, я дуже люблю цю спецію, і також додаю сухий часник. Додавайте спеції, які ви любите, які вам за смаком. І додаю прованські трави обов'язково. Все, будемо зараз добре перемішувати. Бачу, що баклажан вже м'ягенький, все гарненько приготувалося, лишньої водички вже немає, все гарно випарувалося. Зараз перемішуємо і виключаємо.
Все, наші овочі готові, перекладаємо їх в мисочку і продовжуємо готувати. Поверх овочів виливаємо нашу заливку. Будемо все ретельно перемішувати. Так, все ми добре перемішали, тепер беремо деко, змащуємо його олією або маслом. Я не буду стелити пергамент, можете і застелити. Виливаємо нашу суміш і рівномірно будемо її розподіляти по всій формі. Будемо запікати в духовці при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, плюс-мінус в залежності від вашої духовки. Наша смакота вже майже готова, зараз трішки ще натираємо поверха сиром і запихаємо в духовку ще на п'ять хвилин, щоб сир розтопився. І посипаємо ще трішки зеленню, я посипаю петрушкою. Ще один момент, можна зверху додати і ковбаску, і оливку, що любите. Я готую таку овочеву піцу, але з ковбаскою, я думаю, теж буде дуже смачно. Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували, аромат на весь дім, зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного, друзі, приготуйте цю піцу, вона дуже смачна, подивіться, яка вона тоненька, смак просто неймовірний, готуйте, смакуйте. Дякую, що були зі мною в цьому відео, до зустрічі в новому відео, бережіть себе, всім миру та спокою, всім па-па-па-па. Всім дякую за ваші перегляди.